О, друзі. Андрюха щось взяв. Що, серйозно такий апарат чи що?
Да, він просто дно давить в дно, поняв?
О, друзі.
Мене ж леска слаба, я не можу тягти його.
Слухай, не пресуй. Не пресуй тоді. Але так. Типа теж його не геть не пускай, бо він зорветься. Типа його витягуй потихоньку. Але дивись, не рви леску, він зацепився. Чи ні? Андрюх, не одорви леску, не тяни так, не роби такого.
Та, йде, йде, давай.
Подимай його доверху, не роби такого, подимай його доверху, щоб він воздуху хапанув.
Блядь, питаюся. Давай, давай, почекай, мама, почекай. Ну невеликий, це така в мене леска слабенька.
Опа! Ну, великий, невеликий, на грам 400 буде.
А він же зайшов просто в зілечко. Ах.
Да, забрали ми його. Воблерок, друзі, кому цікаво. І чемпіон по басах.
Чемпіон цей воблер.